У Дунаєвецькій міській раді вже стає доброю традицією оперативно проводити сесії. Це можливо завдяки плідній роботі депутатів у постійно діючих комісіях. Ось і 11-та позачергова сесія не зайняла багато часу, хоча питань розглядалось вдосталь. Рішенням депутатів було затверджено зміни до бюджету. Згідно з ними збільшили видатки міського бюджету майже на 3 мільйони. З цієї суми виділили кошти на оплату оздоровлення в Маківському санаторії 15 демобілізованих учасників бойових дій, встановлення металопластикових вікон у під'їздах будинку по вулиці Київська, 18, на ремонти будинків культури в Січинцях, Зеленчі та Воробіївці. Також передбачили 554 тисячі гривень на придбання комп'ютерної техніки та меблів до Дня знань окремим школам громади і центру «Спорт для всіх» для участі в змаганнях і встановлення обладнання з теплопостачання в двох спортивних залах спорткомплексу. Ще 240 тисяч гривень буде передано в районний бюджет на облаштування трудового архіву і 170 на компенсацію за пільгові перевезення окремих категорій громадян. У подальшій роботі сесії депутати затвердили проекти капітального ремонту адміністративної будівлі по вулиці Шевченка, 50, розроблення містобудівної документації та програми військово-патріотичного виховання молоді і матеріально-технічного забезпечення військових частин в області, у яких проходять службу жителі Дунаєвецької міської об'єднаної територіальної громади. Також було прийнято рішення про закриття кладовища в місті Дунаївці по провулку Загородній, 30, оскільки останнє поховання на його території проводилось понад 50 років тому. Наступне питання порядку денного стосувалося галузі освіти. Було прийнято рішення про зміну назви Гутояцьковецької загальноосвітньої школи 1-2 ступенів на Гутояцьковецький навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа 1-2 ступенів, дошкільний навчальний заклад, а також реорганізацію шкіл в навчально-виховні комплекси у селах Рахнівка, Січинці і Залісці. Останні питання порядку денного стосувалися передачі в оренду майна і розподілу земельних ділянок. Коли голова закрила сесію, до присутніх в залі звернулася делегація жителів Зеленча з питанням про неправомірне нарахування податку на пай. Це викликало гостру полеміку в залі, до якої долучились і представник фіскальної служби, і депутати. Врешті вирішили створити робочу групу для детального вивчення цього непростого питання. І, як нам повідомили з міської ради, у вівторок вона вже розпочала свою роботу. Минулої неділі, 14 серпня, в Дунаєвецьких міській та селищній громадах пройшли перші вибори старост. За рішенням сесії міської ради до 25 посад колишніх голів сільрад додали ще дві – у Мушкутинцях та Заставлі. В окремих селах на посаду старости було по кілька кандидатів. Разом з тим, в інших населених пунктах діючі виконуючі обов'язки не мали суперників.
За неофіційними даними, більшість теперішніх виконуючих обов'язки старост отримали довіру односельців. Вибори пройшли спокійно і заяв про грубі порушення поки що не надходило. Офіційні результати виборів мають бути оголошені протягом 10 днів. А до роботи новообрані посадовці приступлять після оголошення про їх повноваження на черговій сесії міської ради.
Згідно розпорядження голови міської ради, управлінням освіти здійснено об'їзд навчальних закладів з метою вивчення їх підготовки до нового навчального року. Відповідно до розпорядження, три групи здійснили такий об'їзд протягом 9-10 серпня. За результатами об'їзду кожен навчальний заклад отримав акт з результатів перевірки, в якому вказані пропозиції щодо вирішення тих чи інших питань, і вказано відповідно рівень підготовки навчального закладу до нового навчального року. На сьогоднішній день навчальні заклади району повністю підготовлені до роботи до 1 вересня і роботи в осінньо-зимовий період. За весь літній період директорами навчальних закладів проведено чималу роботу. Якщо проаналізувати хід робіт, то можна сказати, що цього року, як ніколи, використано досить велика кількість коштів і проведена дуже значна робота по зміцненню матеріально-технічної бази. Здійснено капітальний ремонт по перекриттю даху Вихрівської загальноосвітньої школи. Слід сказати слова вдячності голові товариства Козацької долини за посильну допомогу проведенні цієї роботи, адже ним, саме його бригадою і за рахунок його коштів зроблено перекриття цього даху. Проведено капітальний ремонт коридорів Дунаєвецького НВК та Воробіївської загальноосвітньої школи. <clears throat> Проведено частковий ремонт системи опалення в Залісецькій загальноосвітній школі. Здійснено капітальний ремонт їдальні Великопобіянської загальноосвітньої школи. У дошкільних навчальних закладах проведено капітальний ремонт у п'ятому дошкільному закладі, п'ятому садочку здійснено капітальний ремонт двох груп, на що витрачено відповідно кошти місцевого бюджету. Проведено ремонт каналізаційної системи у Січинецькому ДНЗ, ремонт їдальні в Рахнівському дошкільному навчальному закладу, ремонт двох груп у Великопобійній та Іванковецькому дошкільному навчальному закладі. Проте на сьогодні залишається ще ряд невиконаних робіт, які до 1 вересня планується завершити. Так, тривають роботи по заміні системи опалення у Дунаєвецькій загальноосвітній школі номер 2. Тривають роботи щодо завершення капітального ремонту харчоблоку Дунаєвецькій загальноосвітній школі номер 4. Завершуються роботи в Дунаєвецькій загальноосвітній школі номер 3 по облаштуванню коридорів системи водопостачання та внутрішніх санвузлів у початковій школі.
Планується до 20 вересня завершити роботу по перекриттю даху Чаньківської загальноосвітньої школи над спортзалом і переходу до спортзалу. До 10 жовтня планується завершити роботи по заміні котлів і котельного обладнання у Меньковецькій загальноосвітній школі. Найближчим часом приступаємо до роботи по заміні котлів у Зеленчанській загальноосвітній школі. На сьогодні котли вже придбані, є в навчальному закладі, тільки необхідно провести ще ряд робіт. Плануються також роботи по заміні системи опалення, особливо теплотраси, у Великожванчицькій загальноосвітній школі. На сьогодні, якщо взяти в цифровому варіанті, то можна зазначити про те, що загальноосвітніми навчальними закладами використано до підготовки до нового навчального закладу навчального року 4 мільйони 257 тисяч 944 гривні. З них бюджетних 2 мільйони 243 тисячі і позабюджетних 2 мільйони 20 тисяч. Дошкільними навчальними закладами використано 1 мільйон 20 тисяч, з них бюджетних 730 тисяч і позабюджетних 285 тисяч. Об'їзд і спілкування з керівниками навчальних закладів, з громадськістю, з батьками показує про те, що на сьогоднішній день навчальні заклади готові повністю до роботи до 1 вересня і роботи в осінній зимовий період. На сьогоднішній день триває закупівля ще обладнання для перших класів, ноутбуки, проектори, доски, ноутбуки, проектори, екрани. Планується закупити обладнання для перших класів, парти і відповідно стільці. Також будуть розпочинатися роботи щодо облаштування садочку при Гуто-Яцьковецькій загальноосвітній школі. З 1 вересня всі наші діти прийдуть у затишні, просторі і досить привабливі заклади. І я думаю, що навчання з 1 вересня буде дійсно ефективним, корисним, яке піде на користь кожній дитині.
Минулої суботи на міському стадіоні «Дунаєвець» відбулася чергова зустріч футбольних команд «Дунаєвець» та «Красилова» в рамках обласного чемпіонату. Гра була напружена і досить жорстка, та цього разу футбольна фортуна була не на боці господарів. Гостям вдалося двічі змусити місцевого голкіпера виймати м'яч з сітки власних воріт. Отож, незважаючи на перевагу в другій половині матчу та неодноразові гострі моменти, дунаївчани програли з рахунком 2-0.